Привіт усім! Сьогодні наша розповідь продовжується про маму Софію та її донечку Катрусю. Коли мама з донечкою вдома, вона її годує з пляшечки молочною дитячою сумішшю, гуляє на подвір'ї, а ввечері купає у такій рожевій гарній ванночці. Давайте подивимось, як мама купає свою донечку. Мама нам розкаже, як правильно купати таких маленьких діток. Спочатку я набираю водичку температурою тридцять сім градусів. Тоді розкутую свою маленьку донечку Катрусю, беру її на ручки та несу у ванну купатися. Ось так я купаю Катрусю, а потім додаю ще відвар трав до її ванночки. Відвар я роблю з трави череди, квітів ромашки, а також із трави шавлії. І тоді теплий відвар додаю до ванночки. Так Катрусю купаю п'ятнадцять-двадцять хвилин. Катруся дуже любить купатися, тому в ванночці вона веде себе тихо. Ось так я поливаю на неї водичку. Катруся радіє. Вона посміхається та піднімає до мами ручки. Після того, як п'ятнадцять-двадцять хвилин пройшло, я беру теплий рушничок і достаю Катрусю з ванни. Ось так я купаю Катрусю. Тож до нових зустрічей, а ми йдемо з Катрусею спати. Будем спати, засинати, колискову співати. Тож всім па-па, на добраніч.